Органічний світ у минулому і тепер, незважаючи на його величезну різноманітність, це результат єдиного еволюційного процесу на Землі. Не є винятком і людина, тому її слід вивчати, ґрунтуючись на загальнобіологічних закономірностях. Людина як біологічний вид має таке систематичне положення. Тип – хордові. Підтип – хребетні. Клас – ссавці. Ряд – примати. Родина – гомініди. Рід – людина. Вид – людина розумна. Геологічна історія Землі охоплює п'ять ер – архейську, протерозойську, палеозойську, мезозойську та кайнозойську. Кожну еру поділяють на менші проміжки часу – періоди. Нині ми живемо в так званий антропогенний або четвертинний період. Це найкоротший період історії Землі, який триває останні два мільйони років. З цим періодом пов'язана історія виникнення та становлення людини і людського суспільства. Відомо, що людина пройшла досить складний шлях еволюції від людиноподібних мавп до сучасної людини. Цей розвиток тривав мільйони років. Людина сучасного вигляду з'явилась приблизно сорок тисяч років тому. Людиноподібні мавпи розвивалися, пристосовуючись до екологічних змін, що відбувались тоді на Землі. Спочатку ці пристосування були суто біологічними. Так, завдяки прямоходінню на двох ногах звільнилися передні кінцівки людиноподібних мавп, що урізноманітнило їхні рухи. Тому стало легше добувати їжу та захищатись від ворогів. Це надало їм переваги в боротьбі за існування перед подібними видами, які таких ознак не мали. Сприйняття навколишнього середовища органами чуттів сприяло розвиткові головного мозку. Не тільки збільшувалась його маса, а й розвивалась здатність керувати рухами і забезпечувати осмислену поведінку. Стадний спосіб життя сприяв обміну досвідом, спілкуванню.
Значним кроком вперед у розвитку людини був перехід від спілкування простими звуками, притаманними багатьом вищим тваринам, до розвитку мови. Завдяки мові у первісної людини розширились можливості до виживання, оскільки набутий у результаті трудової діяльності досвід вона могла передавати від покоління до покоління. Це сприяло розвиткові мислення. У спільноті людей установлювались певні стосунки. Так започаткувався соціальний розвиток людини. Вже на цьому етапі еволюції вона різко відрізнялась від своїх найближчих предків. Із розвитком ремесел, письма, утворенням держави у людини дедалі більшого значення набував соціальний чинник. Це й зумовило перетворення її із суто біологічного в біосоціальний вид – людина розумна. Отже, людина є не лише об'єктом живої природи, а й соціальною істотою, адже її життя підпорядковується як біологічним, так і соціальним законам. Процес виникнення і формування людини називають антропогенезом. З попередніх курсів біології відомі основи знань про рослини і тварини. Знання основ наук про людину оформились в окремий курс «Біологія людини», що вивчає походження, еволюцію та географічне розселення людей, будову, розвиток як біосоціальної істоти, особливості її поведінки в природі та суспільстві. Біологія людини – це комплексна навчальна і наукова дисципліна, яка використовує дані багатьох біологічних наук. Будову і функції клітин вивчає цитологія, будову і функції тканин – гістологія, будову і форми організму та його органів – анатомія, розвиток – ембріологія. Питання спадковості та механізмів передачі спадкових ознак від батьків нащадкам досліджує наука генетика. Життєдіяльність клітин, органів і цілісного організму супроводжується різними хімічними та фізичними процесами, закономірності й особливості перебігу яких в організмі людини вивчають біохімія і біофізика. Проявом життєдіяльності структурних елементів клітин і цілісного організму є їхня функція. Життєві функції всього організму, його окремих органів і систем вивчає фізіологія людини. Вона акумулює дані багатьох біологічних наук.
Біологічні науки і насамперед фізіологія є науковою теоретичною базою практичних дисциплін – медицини, гігієни, психології, екології людини та інших. До методів дослідження людини можна віднести спостереження, психоаналіз, лабораторні методи, інструментальні, такі як електрокардіографія, електроенцефалографія, ультразвукова діагностика. Життя людини минає на землі безслідно. Воно залишає свої відбитки. Людина з її розумом, допитливістю, особливим статусом буття постає як всесвітнє диво. Адже лише їй відкрилося те, що ми називаємо буттям. Лише в її розумі висвітлюється те, що ми називаємо світовим універсумом.